Я ось тут замітила, що я зазвичай виділяю увагу лише 5-7 класу та випускникам. Але в моїй онлайн-школі є уроки для всіх з 5 по 11 клас. Для підготовки до ДПА також є уроки, для підготовки до НМТ, ЗНО. Тобто можна готуватися з будь-якого початкового рівня, навіть для двічників. І сьогодні я хочу звернути увагу звернутися до восьмикласників, які зараз почали вивчати квадратний корінь та його властивості в школі. Да? Ніби на перший погляд така простенька тема, а вже з перших уроків, коли потрібно здобути, наприклад, корінь з 25, пишуть у відповідь, що це буде корінь 5. Тобто якісь моменти, нюанси бувають незрозумілі. Хочу трошки розказати, що ми вчимо в цій темі в моїй онлайн-школі. Передивимося перелік занять в темі квадратний корінь та його властивості. Значить, перший урок містить 4 невеличких відео на тему корінь квадратний. Ми навчимося здобувати корінь з різних чисел, з виразів і так далі. Значить, далі, і навчимося розв'язувати приклади на багато дій, в яких є корінь квадратний. Навчимося у другому уроці розв'язувати ірраціональні рівняння, тобто рівняння, які містять радикал. Радикал – це цей корінь, як називаємо його, да? В третьому уроці навчимося розв'язувати найпростіші квадратні рівняння. Далі, в четвертому уроці у нас буде 6 відео уроків, де ми вивчимо властивості арифметичного квадратного кореня. Далі урок п'ятий складається з двох невеликих відео. Навчимося частково виносити множник з-під знака кореня. Під коренем можуть бути не лише числові, а й буквені вирази. Нарешті дійдемо до шостого уроку. У нас внесення множник під знак кореня, також може бути числовий або буквений. Далі, тотожні перетворення виразів, які містять квадратні корені. Тотожності знаєте, що це таке. Далі, урок восьмий. Навчимося скорочувати дроби, що містять квадратний корінь, використовуючи формули скороченого множення. В дев'ятому році вивчимо два способи звільнення від раціональності у знаменнику дробу і в останньому 10-му уроці навчимося порівнювати вирази, що містять арифметичний корінь. Ну і що я хочу врешті додати? Хочу додати, що знання цих тем надасть можливість вам краще розуміти наступну тему, коли ми будемо вчити квадратичну функцію. А також ви будете вже дуже легко розуміти тему 10 класу, коли почнемо вчити корінь n-ного степеня, будь-якого парного, непарного, будь-якого степеня. Тому тема є дуже важлива. Ласкаво просимо до школи!